Всім привіт! У мене немає світла. Я паралельно хвора. Вже просто задовбалась хворіть, але я вже на сильних ліках, того скоро видужаю. І я тільки що красилась в такий нюдик. Ну, конечно, контуринг, румянки все є. Не знаю, чи видно вам румяни. Мені кажется, не видно. Давайте добавим. Давайте. Конечно, на фіксатор уже, ну да ладно. Я накрасила губи блеском. Вибачаюсь. Я не знаю, коли у нього срок годності закончилось, но явно закончилось. А, ну ефект такий. З яких? Стеклянных губ. А в мене ще уроки, ну як світла немає, я просто сижу, короче, кайфую, да, такі діла. Дуже хочу обновити свою косметичку, то есть, типу, щось купити новеньке з косметики. Ще не знаю, що, але у мене вже на підході закінчиться пудра. Так що, наверное, куплю її. Тому що останнім часом я користуюсь розсипчастою. Літом я більш користуюсь. О, як вона називається? Короче, ви поняли. Від Fit Me це в мене, а от зимою я користуюсь нею, того що вона більш тримається, да, такі діла. І тоналку хотілося б обновити, того що ця вже по тону, мені кажется, трошки не підходить. Спонжик, але в мене спонжики є нові. Ну, короче, будемо дивитися. Кісточки дуже хочу собі нові. Так. У мене такий, короче, фруктовий салатик. Не знаю, як ви, але в мене, коли немає солодощів вдома, завжди користуюсь цим методом. Фруктики нарізані, йогуртик залитий, ну або іноді я <laughs> сметану добавляю, но сметана це прям. Это очень крайности. Да. Сейчас буду читать, насолоджуватись цим життям, так скажу. Що з англійської, що я купила? Я купила бабушуру. Да. Купила собі. Не знаю, що це таке. Все. Зараз буду їсти бабушуру, мені ще треба розвісити, поскладати, то есть, речі. О, книжечка ось там от. І уроки робити, і відео знімати, контент для вас новий. А які це хотіла? А. Я хотіла для вас зняти свій уход за лицем вечірній, того що Да, давно такого не було. Паралельно, поки в мене сохне волосся, я хочу вам розказати про нього. Це вже, знаєте, моє. Я вже прям чувствую цю легкість на ньому. Воно, знаєте, прям таке вже. Ну, не таке пушисте, взагалі не таке кудряве. Ну, звісно, після кератину не буде моїх кудряшок, але все рівно воно вже таке ось, бачите? Ось. Скоро ми його знову іспортимо. А ще сьогодні буде відео за моїм доглядом на шкірі. Подивіться, скільки я прочитала. Як ви думаєте, цю частину чи цю? Я зараз на третій годині, і я прочитала ось цю частину, тобто там де більше. Мені ще трошки, читайте, залишилось, тому що кожен день я читаю по годині. Ну, не в мене по годині, а в них по годині. Це буквально, ну, це десь 50 сторінок. І в мене залишилось, читайте, 3, 4, 5, 6, плюс лист. Ну, 7 годин, грубо говоря. Да. Чесно, я кайфую зараз від свого волосся. У мене немає такого, що я прям сильно зараз плачу, тому що я хочу кератин. Я терпимо жду, короче, да. Мені це поки не сильно грає ролі. Але сьогодні буду робити укладочку, тому що, не знаю, завтра в мене зйомка на танцях, але я не буду, напевно, танцювати, тому що я себе трошки погано почуваю і мені важко. То що партер, короче, да, не ухри-мухри вам.